Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть годину негоди, любіть Україну, усній наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її соловіну, без неї ніщо ми. Як порох і дим розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами, для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серце ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній. У думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канонад що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, багнетах. Що в тні пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих.